Доброго дня. Будемо, мабуть, розпочинати. Хотіла себе представитись. Мене звати Ірина Бабічук. Я є кандидатом історичних наук з історії науки і техніки за спеціальністю хімік. І також я працюю головним технологом-розробником в українській компанії по виготовленню мийних і антисептичних препаратів. І хотілося б розказати про передісторію цього дослідження. Все почалося з того, що по роботі, будучи на одному із пивзаводів, я почула про те, що використовуються певні бактерії для того, щоб очищати стічні води. І, скажімо так, не всі хімічні сполуки можна використовувати, тобто в мийних засобах для того, щоб їх мити, тому що ці бактерії можуть вмирати під дією даних сполук. І мені стало цікаво, що це саме за бактерії, що вони роблять, звідки взагалі це все взялося. Отже, починаємо. Почнемо з того, що приблизно дві третіх поверхні Землі вкрито водою. Її унікальні властивості досліджувалися вченими практично всього світу. І доведено, що приблизно шістдесят з дев'яноста п'яти відсотків загальної маси організму теж становить вода. Але внаслідок антропогенного впливу для продовження нормальної життєдіяльності людини питання отримання чистої води знаходиться ще не на першому місці. Як відомо, вода – це універсальний розчинник, це зумовлено полярністю її молекул. І зустріти її в чистому стані практично нереально. Вона сама по собі, коли чиста, це без запаху і смаку. Але урбанізація, бурхливий розвиток підприємств, використання надмірної кількості гербіцидів, інсектицидів, добрив різних у сільському господарстві, інші антропогенні чинники спричинили проблему забруднення поверхневих водойм. І як наслідок прослідковується тенденція погіршення якості води і непридатність її для споживання. Одним із способів очищення, ну, взагалі стічних вод вважається біологічний спосіб, але розглянемо взагалі, що таке стічні води. Стічні води – це взагалі використані промисловими і комунальними підприємствами води, вони забруднені різними домішками. Тобто, якщо у вас підприємство, яке буде працювати, припустимо, там із добривами, то це будуть в більшості забруднення азотом, фосфором, калієм, натрієм. А якщо це у вас буде підприємство лакофарбової промисловості, відповідно, у вас будуть поверхнево-активні речовини, розчинники. І, тобто, в залежності від того, яка буде галузь виробництва, у вас буде варіюватися як вид, так і концентрація забруднення використаної води. І зазвичай у цих водах приблизно п'ятдесят вісім відсотків органічних і сорок два відсотки мінеральних речовин. До мінеральних речовин, як відомо, належать сполуки нітрогену, кальцію, магнію, фосфору, феруму та інших. І це порушує сольовий баланс водойми і може призвести до повного припинення життєдіяльності в водоймах. Тобто не тільки а, молюски, риби, а, там, водорості перестануть жити, можуть пережити, перестати жити навіть самі мікроорганізми. Качається, щось мені не хоче переключатися слайд. Основним способом захисту водойм від забруднення їх стічними водами це є будівництво очисних споруд. Скажімо так, у кожному місті всі знають про очисні споруди, їх відчувають за характерним запахом, так? Але е, наскільки воно, вони є, із, з яких стадій воно, в принципі, складається. На очисних спорудах використовують два технологічних процеси – це біологічна очистка і фільтрування. Їх здійснюють, відповідно, на біореакторах і на фільтрах. На фільтрах хоч і складно фільтрувати, але за допомогою фільтрування видаляються нерозчинні частинки різного діаметру. А біологічна очистка, вона є, скажімо так, більш складною, тому і більш цікавою. До біологічних методів очищення належать методи, які ґрунтуються на життєдіяльності організмів. Організми ці мінералізують розчинені в стічних водах органічні та неорганічні сполуки і використовують при цьому енергію окислення. При цьому внаслідок адгезії, сорбції та дифузії діяльність мікроорганізмів у стічних водах можна описати загальним рівнянням, представленим на екрані, і таким чином відбувається швидке видалення органічних речовин. Для чого це взагалі потрібно? Тому що усі ці органічні речовини, ну тобто ми всі вдома користуємося милами, шампунями, засобами для миття посуду і так далі, всі вони органічної природи, тому що всі поверхнево-активні речовини органічної природи. І, відповідно, внаслідок цього дуже велика кількість їх накоплюється у стічних водах. Саме тому видалення органічних речовин стало одним із найболючішим питанням в очищенні стічних вод. І для того, щоб здійснити от реакцію, представлену на екрані, йде приблизно кілограм сорок два, там, одна ціла сорок дві сотих кілограма кисню на десять кілограмів органічних речовин, що вважається досить таким хорошим коефіцієнтом корисної дії по використанню кисню. Ми всі чули про фотосинтез, але ніхто не чув про хемосинтез. Тому давайте спочатку зупинимось на фотосинтезі. Так? Повернемось до того, що фотосинтез у нас це процес які відбуваються у рослинах, так, ціанобактеріях, де за допомогою сонячного світла виробляється енергія, і в середовищах, де немає сонячного світла і практично майже немає рослин, вона не відбувається з цієї стадії, скажімо так, тому там більше проходить стадія хемосинтезу. Вона працює на основі хімічних реакцій. Разом сам фотосинтез і хемосинтез живлять все розмаїття живих організмів на Землі. Екосистеми залежать від здатності деяких організмів перетворювати неорганічні сполуки у енергію, і інші організми потім можуть використовувати, так, або їсти. Харчовий ланцюг все-таки в дії. І сьогодні ми більше розглянемо хемосинтез, який не тільки живить організми, може зберегти екосистему, зокрема водні ресурси. Фотосинтез відбувається, повторюється, в рослинах і деяких бактеріях, і його загальне рівняння – це поглинання вуглекислого газу і води з виділенням вуглеводів і кисню. Причому саме цікаве є те, що ми розглядаємо зазвичай фотосинтез як джерело отримання кисню, хоча насправді кисень просто побічний продукт. Фотосинтез є головним у отриманні органічного вуглецю для біологічного циклу, і весь кисень атмосфери біогенного походження, повторюся, є тільки побічним продуктом. І щорічно в процесі фотосинтезу створюється понад сто тридцять мільярдів тонн органічних речовин, які є живленням для всього живого. Також дуже багато акумулюється енергії і а, виділяється приблизно сто сорок п'ять мільярдів, мільярдів тонн кисню, що використовується для дихання. Першовідкривачем фотосинтезу вважається Джозефа Прістлі. Він звернув увагу на виділення кисню рослинами, який необхідний для дихання і горіння, але він не зрозумів тоді, що для цього рослинам потрібне світло. Уже у тисяча вісімсот сорок другому році Роберт Майер на підставу закону збереження енергії сказав, що рослини перетворюють енергію сонячного світла в енергію хімічних зв'язків. Таким чином було встановлено, що крім виділення кисню, рослини поглинають вуглекислий газ. І вже пізніше, розвиваючи положення Майера, Тімірязєв показав, що самопоглинання світла дозволяє підвищити енергію екосистеми, тому що замість слабких зв'язків починають утворюватись високоенергетичні, тобто більш вищі йдуть енергетичні зв'язки. От повернемось до того, як відбулося загалом відкриття хемосинтезу. Прістлі звернув увагу на те, що в посудині псується повітря, якщо там є свічка, тобто вигорає так, повітря, воно перестало бути здатним для того, щоб в ньому підтримувати життєдіяльність, тварини задихалися. І якщо в цю посудину поставити зелену рослину, то ця ситуація виправлялася, рослина, тварина продовжувала жити. Процес фотосинтезу включає дві стадії – світлову і темнову. Світлова – це саме перетворення вуглекислого газу і води, так? І вже в темнову стадію зазвичай відбувається цикл синтезу вуглеводів.
Хемосинтез відбувається в бактеріях і інших організмах, і він передбачає використання енергії, що виділяється, виділяється в результаті неорганічних хімічних реакцій. Усі хемосинтетичні організми використовують енергію, що виділяється для виробництва вуглеводів. При цьому різні види використовують різні шляхи. Наприклад, у гідротермальних джерелах, всі про них, напевно, чули теж так само по запаху, тому що вони містять сірководень, тобто має запах тухлих яєць. Ось ці бактерії окислюють сірководень, вони додають туди вуглекислий газ і утворюється кисень, утворюється вуглевод, сірка і вода. А також офіційно прийнято вважати означенням хемосинтезу, що це є процес синтезу органічних речовин з вуглекислого газу за рахунок енергії окислення аміаку, сірководню і інших речовин, який здійснюється мікроорганізмами в процесі їх життєдіяльності. Організми, які здатні засвоювати енергію хімічних реакцій, називають хемотрофами або хемосинтетиками. Таких організмів багато, це можуть бути залізобактерії, сіркобактерії, нітрифікувальні бактерії тощо. Кожен із них використовує свій елемент для того, щоб отримувати ось цю енергію. Нітрифікувальні бактерії, вони окиснюють аміак і до нітратів і нітритів. І саме нітрати і нітрити можуть засвоювати органі... рослинні організми. Реакції представлені на екрані, як бачите, при цьому утворюється досить таки багато енергії. Водневі бактерії окиснюють молекулярний водень до води. Усі ці бактерії, повернуся ще чуть вище, от залізобактерії окиснюють сполуки феруму, сіркобактерії окиснюють сульфур до молекулярної сірки, так? А тіонові бактерії перетворюють сполуки сульфуру, окиснюючи молекулярну сірку, теж там, да, до сульфітів або сульфатів. І, так як в мене провертається, усі бактерії є аеробними, тобто у нас усі реакції, якщо ви звернете увагу, утворюються з використанням кисню. Роль хемосинтетиків для всіх живих істот дуже велика, тому що вона є ланкою природного кругообігу найважливіших елементів, таких як сірки, азоту, заліза, і хемосинтетики важливі як природні засвоювачі таких отруйних речовин, як аміак і водень. Величезне значення мають нітрифікувальні бактерії. Вони збагачують ґрунт нітритами і нітратами, а хемосинтетики на основі сіркобактерій використовуються саме для очищення стічних вод. У планетарному масштабі, якщо порівнювати хемосинтез і фотосинтез, то хемосинтез становить не більше одного відсотка, але він має велике значення для біологічного кругообігу, оскільки вони, хемосинтетики, беруть участь в утворенні гірських порід, вони спричиняють корозію металів, вони можуть жити в океанах на великих глибинах, де є отруйний сірководень, там теж проводити свою життєдіяльність. Вони окиснюють сполуки феруму, мангану, вони, які поширені у прісних водоймах. І, мабуть, що саме за їх участю впродовж мільйонів років на дні деяких боліт утворились поклади саме залізних і марганцевих руд.
Спектр перетворюваних хімічних речовин є досить широким, але енергія, яка виділяється в описаних реакціях, вона не використовується безпосередньо для синтезу органічних сполук. На першому етапі вона акумулюється у зв'язках аденозинтрифосфату, і тільки потім вона використовується для синтезу органічних речовин з неорганічних. Ця особливість є спільною як для фотосинтезу, так і для хемосинтезу. Також одним з ефективних застосувань хемосинтезу – це очистка, повторюся, стічних вод. Зараз вона дуже скрізь використовується, і самим цікавим є те, що ця, цей спосіб очистки стічних вод є досить дружним для навколишнього середовища, оскільки не утворюється ніяких побічних реак... побічних продуктів, які там би отруювали навколишнє середовище. І самим цікавим є те, що хемосинтез відкрив український вчений. Він, Сергій Миколайович Виноградський, він народився тринадцятого вересня тисяча вісімсот п'ятдесят шостого року в Києві. Його батько був уродженцем Бессарабії, мав юридичну освіту, і він заснував в Києві перший банк. Будівництво Південної залізниці також принесло родині Виноградських значні прибутки, і вони використали для того, щоб закупити землі і побудувати цукроварні. Мати Сергія була із славного гетьманського роду Скоропадських, тобто це була досить таки багата сім'я. Він навчався у другій київській гімназії, вступив до Київського університету на юридичний факультет, але оскільки йому було нецікаво, то він спробував себе у природничих науках і перейшов на фізико-математичний факультет. Там йому теж не сподобалося, і на третьому курсі він залишив навчання. Потім вивчав музику у Петербурзькій консерваторії, а згодом вступив до природничого факультету Петербурзького університету. Там він вивчав аналітичну хімію під керівництвом Меншуткіна. Також на початку третього курсу він вирішив, що йому цікавіше вивчати фізіологію рослин у лабораторії відомого ботаніка Фамінсена. І коли він закінчив ось цей факультет, то йому відразу запропонували посаду, яка відкрила йому двері для того, щоб стати професором. Восени він вісімдесят четвертого року він отримує диплом магістра ботанічного відділення і переходить до Страсбурзького університету, де головою ботанічного відділення працював німецький ботанік Антуан де Барі. Саме Антуан де Барі встановив роль паразитичних грибків у захворювання вищих рослин. І там же ж, продовжуючи напрацювання Антуана де Барі, Виноградський відкрив явище хемосинтезу. Згодом у тисяча вісімсот вісімдесят дев'ятому році він розпочав в Цюрихському університеті серію дослідів з нітрифікуючими бактеріями, а вже в тисяча вісімсот дев'яносто третьому році він відкрив фіксацію атмосферного азоту в ґрунті вільноживучими бактеріями. Виділений ним новий вид вільноживучих азотфіксуючих бактерій було названо на честь Луї Пастера.
Чому на честь Луї Пастера? Тому що Луї Пастер вважається першовідкривачем мікробіології. Хотілося також би звернути увагу про фіксацію, чому така важлива фіксація атмосферного азоту, тому що азот складається з двох атомів нітрогену. Вони, в свою чергу, нітроген входить до складу амінокислот і білків. Даний елемент може стати доступним живим організмам лише в зв'язаній формі, тобто в результаті азотфіксації. Здатність зв'язувати азот мають лише деякі прокаріоти, але існує така думка, що з часом з допомогою методів генної інженерії цю властивість буде можливість перенести на зелені рослини. У тисяча дев'ятсот двадцять другому році Виноградський отримав запрошення від директора Інституту Пастера в Парижі Еміля Ру із пропозицією організувати відділення сільськогосподарської бактеріології. Там же він дослідив залізні мікроби і вивчив їх значення для ґрунту. У тисяча дев'ятсот тридцять восьмому році на першому мікробіологічному конгресі в Парижі вчений виступив із доповіддю про бактерії, в якій він зазначив, що бактерії – це організований колектив, який завжди виявляє максимальну реакцію на збудників і на зовнішнє внесення енергії. В той же період його було обрано іноземним членом Французької академії наук та Лондонського королівського товариства. У тисяча дев'ятсот двадцять третьому році Академія наук ес ер ес ер також обрала його почесним членом. Чому це так важливо взагалі було для українських вчених? Тому що більшість е, таких обрань було, е, скажімо, за відсутності самого вченого на території тієї. Тобто це було дуже почесно. Хотілося б звернути увагу на городоцьке, городоцький період життя професора, тому що Городок, як ми знаємо, знаходиться в Хмельницькій області, і тобто в тисяча дев'ятсот п'ятому році, коли він був вимушений вийти за станом здоров'я на пенсію, він повертається до України і починає жити у своєму рідному місті, в Городку. Саме там він проявив себе як вмілий господар, підприємський діяч. Він зміг перетворити свій маєток на сучасне для того періоду містечко з високорозвинутим господарством. Він висаджував фруктові сади, він сприяв розведенню високоплемінної худоби, він займався впорядкуванням лісового господарства і відновив діяльність п'яти млинів. Тому на той час Городоцький край був дуже процвітаючим. Саме тому в його рідному місті є Городоцький краєзнавчий музей, або в інтернеті його можна знайти як G-Museum. І він має потужну експозицію, присвячену пам'яті Сергія Виноградського. На стенді у цьому музеї представлені документи, фотографії, цитати різних періодів життя вченого, зроблені не тільки в самому місті Городку, але й взагалі по всьому світу.
Також відтворена лабораторія професора в Інституті Пастера у Франції і зроблена там воскова фігура вченого. Також є погруддя Виноградському у самому Городку. Професійним вивченням, популяризацією життя, діяльності, особистості вченого займається міжнародна соціально-комунікативна платформа «Виноградський клаб». Центр «Виноградський клаб» знаходиться в приміщенні Городоцького краєзнавчого музею. Сам Сергій Виноградський був останнім власником містечка Городок і проживав тут до тисяча дев'ятсот шістнадцятого року. У е, Техаському університеті також є будівля експериментальних наук, де відображені імена видатних вчених мікробіологів, в тому числі і Сергія Виноградського. Сам вчений так писав про це, що мені важко знайти слова, якщо висловити вам, наскільки я глибоко зворушений тією честю, яку ви зробили мені, включивши моє ім'я в плеяду величних імен, що прикрашають карниз вашої нової будівлі. Ну, я ось тут винесла, видно, що тут є Виноградський. Тому хотілося б звернути увагу на те, що фотосинтез і хемосинтез є процесами, за допомогою яких організми виробляють енергію або їжу. Фотосинтез живиться сонячним світлом, а хемосинтез – хімічною енергією. Процес хемосинтезу, при якому утворюється органічна речовина, протікає аналогічно темновій фазі фотосинтезу. Тільки використовується А Т Ф, отриманий не з сонячної енергії, а з енергії хімічних зв'язків неорганічної речовини, що є обов'язковою ланкою природного кругообігу. Варто зазначити, що вирішальний вклад в історію відкриття хемосинтезу вклав видатний вчений українського походження Сергій Виноградський. І оскільки водні ресурси є важливим елементом життя на Землі, їхнє збереження та раціональне використання забезпечить стійкий розвиток людства. Тому варто вивчати хемосинтез як один із найбільш ефективних методів очистки стічних вод. Він дозволить заощаджувати і повторно використовувати значні об'єми води. Біологічні методи очищення, вони за рахунок життєдіяльності мікроорганізмів, які використовують енергію, є одним із найбільш доступним і friendly, та, biology friendly для Землі. Саме тому я надіюсь, що, до речі, хотілося б також звернути увагу, що це не тільки спосіб очистки води, але й спосіб отримання природного газу. Якщо ви бачили коли-небудь такі, бо зараз дуже сильно по телевізору рекламується, що над ось цими стічними водами такі надуваються шари, де ось це біогаз, який утворюють саме ці бактерії. Саме тому я надію, що будуть розводитись нові і нові штами бактерій, які будуть все більше і більше очищувати, а люди будуть більш дбайливо ставитись до водних ресурсів. Дякую за увагу.